Нацбанк прогнозує, що після стабілізації ситуації на сході країни гривня зміцниться до 11,70 за долар. Про це сьогодні під час круглого столу повідомила голова НБУ Валерія Гонтарева. Поки ж курс гривні на міжбанку знову віддаляється від офіційного. Сьогодні долар коштував 13,15. Водночас глава НБУ запевняє, що покращення на валютному ринку є і начебто в обмінниках вже вільно можна придбати 200 доларів. Щоб довести це, пані Гонтарева у супроводі телекамер попрямувала у найближчий комерційний банк. Те, що там сталося, вразило усіх, розповідає Віталій Захаров.
Курс знизився, але доларів в банках немає. У цьому переконалася голова НБУ Валерія Гонтарева, коли із журналістами безрезультатно спробувала купити 200 зелених. Саме такий нині ліміт на продаж американської валюти.
Девушка, мы хотим 200 долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?
Та касир вперто не бачила ВІП-клієнта і ігнорувала прохання Гонтарєвої. Так і не дочекавшись грошей, вона пішла геть. Не побачили валюти і факти. В обмінниках долари, навіть якщо і є, то не американські.
Добрый день. Скажите, хотя бы у вас доллары какие-то есть?
Попри відсутність доларів, голова Нацбанку заявила, обмеження на продаж валюти вимушений, аби українці могли купувати хоча б невеликі суми. Інакше зелені масово б скуповували спекулянти. Не виключено, що саме вони виразили своє невдоволення під час атаки на будинок Валерії Гонтарєвої минулої ночі.
Сегодня его атаковали 15 человек. Они атаковали его, слава богу, сегодня только тремя большими лотками яиц и пакетами с краской.
А ось фінансисти нарікають на Нацбанк, який замість фіксованого ще у квітні дозволив плаваючий курс. Валерія Гонтарева переконує, що на штучне утримання долара на рівні 8 гривень держава цьогоріч витратила 22 мільярди.
Первая моя мечта – это тот день, когда мы увидим стабилизацию для того, чтобы эти все меры отменять. Наша экономика, и это я хочу, чтобы все еще раз хорошо услышали, это экономика военного времени.
Тим часом з початку року збанкрутували 23 банки, а відтік депозитів сягнув 110 мільярдів гривень. Та провину варто звалювати не лише на керівництво Нацбанку, стверджує його голова. Адже в країні триває війна з Росією та помітне різке падіння економіки, показники нижчі, аніж кризового 2008-го. Причому Нацбанку вдається заощадити, навіть допомагаючи проблемним банкам, які потребують вливання державних грошей на погашення депозитів.
За третий квартал этого года мы не то что не выдали дополнительных денег банкам, мы еще абсорбировали дополнительно 1,3 миллиарда гривен рефинансирования, выданного раньше. Поэтому все эти инсинуации, еще раз я вам повторяю, я вас очень прошу услышать меня, совершенно беспочвенные.
Водночас у Нацбанку сподіваються, що ажіотаж навколо валюти спаде і за півроку долар знизиться до 11 гривень 70 копійок. Віталій Захаров, Микола Зоценко, Факти ICTV.